Для чого люди створюють сім'ю? Для того, щоб не бути одиноким. Для того, щоб знайти душевний спокій, щоб чути зранку пристрасне «люблю». Для чого люди створюють сім'ю? Щоб старості чекати милу, щоб розповісти все, що наболіло, щоб вчасно втримати когось на краю прірви, щоб довгі роки жити в щасті і довірі. Для чого люди створюють сім'ю? Для того, щоб дітей ростити, йти у майбутнє, вірити, любити, у час хвороби затискати чиюсь руку і з дивним трепетом терпіти біль, розлуку, годинами дивитись в чиїсь очі і мріяти разом про те, що серце хоче, вершити плани, досягати цілі, робити кроки впевнені, невмілі, разом злітати, падати, зриватись, разом ридати й голосно сміятись, пліч-о-пліч йти і навіть спотикатись, якщо упав, за руки підійматись. Для чого люди створюють сім'ю? Щоб розуміти подих, погляд, слово. Якщо болить, то і боліло в нього. Для того, щоб не бути одиноким, щоб часто чути пристрасне «люблю». Для цього люди створюють сім'ю.